Всім привітики! З вами Shoker, я радий всіх вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні свято для всіх любителів Counter-Strike, адже вийшов оновлений кеш. І це вже його третя ітерація насправді, бо до цього був дуже зелений кеш. І так, трошки занирнемося, пірнемо в історію. По-перше, тут привіт, всім вітанечка. Всім вітанечка глядачам мого YouTube каналу. двадцять восьмого березня в дев'ятнадцятому році Valve зробили якийсь страх, якийсь жах для усіх Counter-Strike гравців, саме додали Vertigo. Але крізь роки еф ем пон перероблював цю мапу, і нарешті, як мені здається, вона прийшла до того вигляду, котру ми можемо її отримати у Competitive Counter-Strike. Мені дуже хочеться в це вірити. Погнали, подивимося, що тут у нас взагалі змінилося. Респаун нас зустрічає дуже миленьким привітанням, таким смайличком. Ну і загалом а, тут дуже багато українських а, написів, окрім цього, привіт, хоча і без вітражів, без радянщини не обійшлося. Тут поламаний Б Т Р, тут якийсь солдат стоїть. І перше, що кидається в очі, коли ти виходиш з респауну, це не такі текстури красиві, хоча вони дійсно стали краще. Це оце виконечко. Раніше, в старому кеші, коли він був зелененький, тут була драбинка, була вікно. Але тепер залишили ось таку прогалину. В принципі, в принципі, я думаю, що якимось чином через це вікно можна буде, наприклад, давати смок а, в ангар, в мейн, сюди, в гараж. Згадав цю інфу, в гараж, щоб закривати вихід терам. В цілому текс-, текстури змінилися, але сама структура абсолютно ні. Тут ми маємо такі цікаві, красиві, гарні монументи. Один розвалений, але все ж таки це Чорнобиль. Увага. Що там на багатіт? Не, не зрозуміло, що там написано. Але в цілому, е, зараз по гамі мені дуже подобається ця мапа. Навіть збереглися якісь старі смоки. Колись тут була нормальна автівка, по серпу цілишся, закривається мейн. У тебе тут є такий погрузчик, у тебе тут є вогник. До речі, цікаво, чи отримуєш ти damage. Ну, тут, щонайменше, ти не отримуєш, можеш стояти. Можливо, через цей звук а, багаття, те, що воно горить, воно буде трошки заважати в самій грі, але в загальному а, апленд, яким був, таким і залишився. В старому кеші він такий, ну, в зеленому, котрий був там в дві тисячі двадцять першому, здається, році. Тут були купа багато круглих текстур, тут якісь заокруглені металіч-, металичні штуки були, але зараз воно стало виглядати набагато краще. В мейні ні бога, ні пана. Опасен для життя. От. В цілому, тут, якщо навіть кинути з руки дим між е, цим червоним контейнером та погрузом, в цілому все закривається. Тобто усі старі історії тут збереглися. Зрозуміло, що скайбокси тут відкриті. До речі, цікава зміна саме на дев'ятці. Е, раніше тут вона була просто зачинена, зараз є ось таке перілко. Ну, тобто можна, по ідеї, швидше якось на погруз зістриб-, зістрибати, але не знаю, чи потрібно. Ну, радше, можливо, більше спейсу. Я думаю, професійні команди якось знайдуть цьому на застосування, але якби тут було трошки більше простору, щоб можна було впадати за погруз одразу, це було б круто. Інакше у тебе, в принципі, вороття немає. На цю будку як можна було застрибнути, так і можна. Хіба що на ось цю штуку теж можна. В цілому тут теж нічого не помінялося. На ці перілки теж можна зайти. Тобто сама структура, самі фішки е- збереглися. От хіба що тут раніше на цементі не було такої дірки, можна було, в принципі, ховатися. Хоча треба тут ходити, перевіряти, як воно буде видно. Хоча ось ця дощечка все одно якимось чином прикриває, тому в цілому виглядає все воно більш-менш е- безпечно. Цікаво ще один момент. По ідеї, тут о, можна застрибувати ще простіше, але не для мене. У мене мувмент крабіка. Так, оп. Так, да, да, все можна спокійно собі на бут залазити. Тобто в цьому сенсі проблем немає. Ну і з іншої сторони так само. Ось тут ще багаття горить на тарійському різпу. От, а тут воно, до речі, по п'ять хп знімає. Я не пам'ятаю, чи раніше були подібні штуки, здається, не було. Ну, от, але тепер вони є. Прохід у двері, на боковий. Це дуже так гарно оформлено, навіть тут залишили нам якісь ліхтарики. Ну і за картою, само собою, тут е, дуже гарно. Саме цікаве ще ці простріли на так звану позицію, позицію ен бі кей, чи вони є, збереглися. Треба буде все, звісно, тестувати, але якщо воно і раніше прошивалося, то прошивалося якраз таки зі снайперської гвинтівки. Не дуже популярна історія, але в цілому а, так воно і було. Раніше тут навіть можна було якось забустити, здається, на цю машинку. І я думаю, що зараз це теж буде працювати, щоб, наприклад, на якийсь е, конектор вбити. От, е, до речі, я не сказав, я ще про мапу, про мапу, вона ще не вийшла офіційно в матчмейкінгу, вона є у Steam Workshop, тому я прикріплю в опис е, до цього відео, де ви її можете скачати, пограти в закритому лобі з друзями, е, повеселитися, тому що, ну, мені здається, що ми її рано чи пізно повинні побачити. Деякі команди його, е, цю мапу не любили, зокрема Наві в якийсь період. От, але я думаю, що ця мапа може закріпитися, тому що структура у неї така простенька, примітивна. Хтось її хейтить, бо вона схожа з міражем, що тут біжи, стріляй. Ну і таких людей я можу зрозуміти. До речі, цікаво, чи працює смок з респауну прямісінько у конектор. Ну, старий залишився, але якось він по-іншому залітає. Зрозуміло, що тут, що тут він не ідеальний, але в цілому, я думаю, задумка залишиться такою самою. Раніше можна було тут стати смоки ліво-право розкинути. Ну, плюс-мінус. Працюємо по навігатору ми сьогодні.
Я думаю, навіть в один смок можна якось закинути, хоча я не певен. Але всі ці старі історії залишилися, котрі були в C S G O дистанції, ну, не скорочували нічого. Саме цікаве, йдемо в вентиляцію, тут її відбілили, помили. І, власне, наша позиція крапля. Ось тут дуже популярна був спот, навіть колись Олофмейстер, здається, ось тут прошивав, і дев'яточка, де Сімпл падав і робив легендарний момент. Поки що тут графіті жодного немає. Я, я думаю, що з часом його додадуть. Так було і з попереднім кешем, коли його оновлювали. Спочатку графіті не було, потім воно з'явилося. Що у нас по Б-сайду? В цілому хедшот, яким був, таким і залишився. Величезний серп та молот. Радянщина тут ні звідки не ділась. Але доведеться, якщо Valve будуть її додавати... О, шкода, що цей дроп не можу забрати. Якщо Valve будуть додавати цю мапу у професійний map pool, competitive, стою, а, то треба буде ці історії прибирати, тому що у Perfect World, у китайському клієнті, все це діло заборонено. Тому раніше Train, власне, перероблювали, і на китайському клієнті він був а, трошки інший. Це, це наш токсик. Тут в цілому теж, напевно, нічого не змінилося. Ну, хіба що треба шукати якісь нові пікселі. Але, як бачимо, граната в цілому долітає, знайти, де стати, можливо, розігнатися, цього буде достатньо. Мені дуже подобається, що ось тут якісь штуковини на підлозі у нас валяються, і вони підсвічують. Це додає якийсь а, свій вайб прикольний. Так, звуки мапи такий у нас грім постійно буде. Тут у нас порожньо. А в цілому просто більш оновили текстури, більш зробили цю мапу сучасною. Не сказати, що цій мапі потрібні були якісь ще інші допрацювання. Десь більше, більше зелені, десь менше, десь, десь сіро тобі, сумно на цій мапі. Але загалом мені подобається, як вся ця історія виглядає. Сподіваюсь, що і вам також е, ви сумували за цим кешом, ви чекали його повернення. Сподіваюсь, вам також воно подобається. Можливо, десь тут це в розвалинах, але воно так і повинно бути. Це ж Чорнобиль. Врешті-решт. Тому ось таке у нас вийшло оновлення. Не можу вже дочекатися, поки його там на фейси додадуть, хоча б в матчмейкінг, щоб просто побігати, подивитися, як воно буде гратися. Скайбокси, вони і в C S G O, в принципі, були відкриті, тому не сказати, що тут щось в цьому плані змінилося. Але, тим не менш, виглядає все доволі гарно, сучасно. Вітражі тут додали. Раніше тут була просто сіра стіна. Ну, ви бачили, напевно, на прев'ю до цього відео.
Якось так. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивилися це відео до кінця. Як ви бачите, у мене з'явилась нова камера, якість відео стала куди краще, а це все завдяки олдплеєру і дідусям, зокрема, тому їм окремий лайк я проставляю, серденько тут відправляю. Протискайте вподобайку, підписуйтесь на цей YouTube канал, адже в березні у нас буде виходити дуже багато навчальних відео, а саме сім штук вийде по гранатах. А саме такі розширені гранати, котрі треба не тільки гравцям до десятого левела, але й тим гравцям, котрі вже мають дві п'ятсот і вище, звісно, ело. З вами був Друже Shoker. Всім гарного вечора. Буду чекати на своїх трансляціях.